Всім привіт! З вами Захар, ну і сьогодні ми граємо гру, то що називається мурдер. Ставте лайки, підписуйтесь, ну і ми починаємо. Що хто робити? Ага. І що? О. Я він подивиться хіба. Ну й та! Ага, я не знав, що. І що? Ти все видно. Ой-о. Що ти? Ага. Блін. Та я. Не виходить. А. А, нашов. Що? Він мене хотів хіба отравити. Ха, що? Интересно. А! А! То що є? Ну, аби я ставить. Так. Зараз він подивиться. Зараз до половини, ну і знову. Оп. Так. Ну, а тепер я починаю. О! Угу. Понял, понял. Все. Корона моя. Ну, а тепер все. Тепер треба акуратно. Знову їм. Що їх безконечно? А, ви знаєте. І? Добре. Все, іди там до пивниці. Що то є за дух? А, то є дух койоля. Добре. Тепер попробую випити. То. Подивимося, що зі мною буде.
А, я отравився. Але він мені дав е, хіба зелену. Треба було тепер, треба буде. А, понял. Я буду потім червону попробувати. Добре. З першого разу. Так. <laughs> У нього інші труси. Що? На тобі. Оп. Ну все. Тепер останнє. Так. Коли ти треба зробити? Ха! Та я теж така. Що це було? А, що це було? А то було легко. Ой. Давай, підходи, на чому мені не зробиш уже. Я. Та йо! Все. На. Тобі. Тепер то є. Все. Я вже п'ю. А що ти за полоска? Добре. Тепер подивимось, він мені дасть червону чи отравить мене. У мене серце остановилось. У мене все. Я що, був застарій? Хіба табор? О, знову ж. А, бо хіба він взагалі не буде дивитись? Не знаю. Добре? М.
Тин. Він робить такі, <laughs> таку, не знаю, як то сказати. Так, зараз подивимося, що він мені дасть. Це Іван хіба? Ні, ні, я мені дав, я отравився. Так. Добре. Тепер тільки ті, то, що мають червоні. Не розумів. Їх може хіба взагалі не бути. Їх може взагалі хіба не бути. У мене аж чомусь червоні очі були. Не знаю. Ну, і зараз буде той. Хто то є? Що? Ха-ха! Все, кінець. Скільки їх тут? А ти навіть не пробуй. Тобі ніц не вийде. А, того ні. Бо знав, що він мене отравить. А, ті знову. Оп. Топ. Що? Топ. Топ, топ, топ. <laughs> А. Що? Папа. О, ти. У! Блін. Я. Добре, знову. Що? Вони взагалі хіба не повертаються. Тільки король. А, бачите ту картину? Та картина хіба там був я, а там король. Понятно. Того ні. Бо він злий. Того та. Що? Там була кепочка. А, знову ви.
Ту-ту-ту-ту-ту. Кепочка, кепочка, меп. А, забув. Все. Не. О. Зараз щось має хіба впасти. Я акуратно, бо може. Ай, ну! То неможливо. До, додивишся то. А, то просто що вони спалили замок. О, ні. М? Ва? Він майгає, коли хоче повернути. Та скільки можна? <laughs> Все. Так. Угу. Та я тепер. Угу. Ху! Та-та-та. Па-па. Оп. М, м, м. Та навіть не видно. А, а, блін. Там був. А то можна знайти ключ? <laughs> Думаю, можна. Зараз то впаде, почекаю. А. Угу. Ти тепер. Його треба лопат, коли нижче тої. А, ну ваше я знаю. А, вони всі зв'язи захотіли. Там другі хотіли. Що? Два ж? Що? Що? Я думав по одному. Ага. Тебе ні? Тебе мені не треба. На, ну ти, я тебе знаю.
А! Чому не видно? Ён. А? Ой. Добре, всім па-па-па-па, з вами був Захар. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.